Ранку милися, мами вночі було дуже погано, і зараз у неї всі кості болять, все внутрі болить. <clears throat> Я вже поснідала, кажу, йди снідать, вона ж потихеньку не хочу, кажу, ні, давай снідать. Ось вона пливе. Тобі дать палку?
Ні, ні.
Давай потихеньку йди. Давай помаленьку. Помаленьку. Ой, старість це дуже страшно. Дивіться, яка цибуля у нас. Сімена дуже гарні. Це на зиму, тобто, ну, на зиму садила. Не цибуля, а гігантела. Сьогодні я готую багато їжі, тому що у нас сьогодні буде. Угу. Гості у нас сьогодні будуть. Ось мамі, бачите, я приготувала сніданок. <clears throat> Сама вже поїла. Зараз оце з цього сиру рецепт ви вже бачили, дуже смачно. І ви знаєте, я його їм, стаю на ваги, і в мене назад, не вперед, а назад йде. Ну, можливо, я активно двигаюсь, не знаю. Це із цієї сиворотки, що з цього, бачите, скільки залишилося, приготую. Сьогодні у мене вареники будуть, борщ у мене буде. Сьогодні у нас гість такий, знаєте. <clears throat> Знаєте, що я вчора їла і побачила? Оці квіти, дивіться, які листки. А тут сижу і дивлюся, подивіться, як у качки носик. Бачите, усюди подивіться. Точно, як тут широко, а тут завуження. Я не знаю, чому так. Вчора звернула увагу на це. Ой, Боже, все це нормально. Боже, мама так погано себе почуває. Ой, і ви розумієте, що ніяких ліків немає. В неї йде деформація кісток. І воно ж даве на всі органи. Ой, Боже, Боже. Ну нічого. Я так підбудрюю, кажу, давай, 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 потихеньку рухатися. Але вона й сама, вона встала. А я казала, це на вишню ти лазила туди-сюди. Ні, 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 ні. Ну, ні, ні, ви розумієте, що ні, ні, але це да-да. Так, де вона там, піду її вести? Коли починається вже буряк, що вже й внизу зав'язь є, то ми готуємо борщ. Зараз капусти старої нема, молода капуста, трішки молодої капусти і оце бадилка із буряка. Дуже смачно. Але тільки кинув і зразу вимикаєте. От закипіло і вимикаєте, щоб не переварилося. Так само, бачите, і цибуля, зелені зараз дуже багато. Тут я й петрушку додала, ще кропу додам. Цибулі багато, вітамінів багато. Чому не готувати такий смачний борщ? Так що, ну, це вже останній куплений буряк. Бачите, він не дуже такий червоний. Але зараз я гляну, може, я один час маленький вирву сюди додам свого.
Там ще є маленький я.
Ні, наш, я хочу наш спробувати.
А, ще куплений є один.
Да. Так що, Готуй. Та, готуємо борщ. Поснідали, розхожуємося. Борщ вже доварюється, скоро кину буряк і капусту. І зараз швиденько заколочу бисквіт, самий простий, на 3 яйця, бо в мене яєць всього 4, а мені ще потрібно тісто на вареники зробити. Тобто бісквіт я поділила на два, маленькі формочки зроблю, вишеньки нарву, вершки в мене є, зіб'ю і буде таке солоденьке до чаю. Десертик такий зроблю. Ні, ні, шкреби, шкреби. Мама продовжує шкребти миску. Кажу, мам, да давай вона згодам. Ні, ну сидить, коротше, шкребе миску. Хоча я дуже хорошо вишкребла, вона ось де займається. А чого ти не ножичком, мам?
Ні, цим удобніше.
Ти дивишся, щоб в глаз не попало.
Ні, воно мокре ж.
Оце, ану покажи, оце бачиш, я отак вишкреб.
Воно не летить. Уже витер, дивися скільки. Диви, у кругу вже.
Та в кругу я вже вчора витерла. Оце воно отут.
А оце отаке.
Оце воно отут, воно от сюди.
Та й
В мене огонь на печки по-разному, оце воно сюди перло, да.
оце по. Угу.
Да. Ну, коротше, займайся цим займайся. Хоч налівка, слава Богу, не спортилася. Так, все. Ну, це зараз міксер замісце. Духовку включу і десерт буде готовий. Такий тортик, що я зараз приготую, менше 100 гривень не коштує. І не треба в магазин їхати, все вдома зроблю. Куркуми додала в своє пойло. Борщ готовий і бісквіт, ребята. Сьогодні він просто красень у мене. Зараз я подивлюсь на нього. Ой, диви, який гарний. Диви, який він гарнюсінький. Ой, так він уже готовий. Я вже його, я на час не дивлюся. Дивіться, який красивий. Дістаю. Ви подивіться, яка красотуня. Коли не пишеш рецепт, коли просто так готуєш, тому що знаєш, що гості будуть. Диви, який красавець. Ти подиви, який. Та не випер, та не запер, ні за що. Це я готую по Вітіному рецепту, бо Віталій Барилко є такий блогер. Все збила, все накидала, муку, борошно перебила теж цим і все. Зараз саме головне, що він дуже гарно охолов, у мене є час, так що хай охолоджується. І такий буде гарний тортик, і гроші збережу. Тісто пізніше, щоб це свіженьке було до самого приходу гостей. Так що все добре. А знаєте, що я ще роблю? Вчора вечором робила, ви мені сказали, ми вчора з мамою дивилися на жуків, а в нас жуків страшне, треба бризкати, але вітер я не можу. Ви бачите, що я роблю? Вчора на ніч таке зробила, це подорожник. Як він називається на українській мові? Я не знаю, подорожник. І такий дефіцит, раніше було куча, підеш там за двір, а зараз дефіцит. Я вчора прив'язала, мене вночі так сіпала п'ятка, що я не знала, не знаходила собі місця. Тому я встала, оце викинула старе і тільки що пішла, знайшла новенькі листочки, плівочкою замотала і отак оце тиняюся із цим подорожником. А може допоможе, правда? Так що, скільки часу? О, 15 минут 11.
Скільки вже роботи переробили, так що ми молодці. Зараз я відкрию, кину його на решітку і хай він охолоджується. Боже, як мені подобається, що він не піднявся і не тріснув. Що значить, температурку маленьку, 170 градусів поставила, не спіша, потихеньку. Просто золото. Дивіться, яка красота. Яка красота, я навіть не буду перевертати, хай він так і лежить, як оце він є. Дивіться, які гарні бочечки, та не йде ж не підгорів, да нічого. Оце оця ацетатна стрічка, вона в мене багаторазова, я її нарізала і зараз постираю і висушу, і буду далі. Дуже гарно. Можна і не класти, але борта, ви подивіться, які гарні. І вони відходять і тут. Так що все вийшло, хай охолоджується. Все охолонув. Подивіться, оцю розу я зрізала. Ви подивіться, який у неї розмір. Ось моя рука. І роза відкрилася, як вона. Я її зрізала, тому що нехай в корінь іде, хай укоріняється. Він такий гарний бісквіт. Так, зараз розріжу на три, варю тут ось <laughs> ягоди вже немає, вишні немає, то я смородини взяла, додала, перебила з цукром, додала трішки агару, воно буде таке густеньке. Але не перетирала, бачите, там трішки є. Потім вершки ще зіб'ю і щось зберу, і буде такий гарний. Хай трішки увариться. І буде дуже гарний тортик. Я зараз розріжу, покажу вам, який він там у нас вийшов. Я ж кажу, коли отак готуєш, не старайся, а просто трипти-трипти, і такий гарний вийшов. Ну просто краще не придумаєш, який гарний бісквіт. Це за ножом так потягла. Такий ароматний. Дякую. Дякую, Вітя. Я бісквіт готую тільки за твоїм рецептом. Все. Готую тортик. І буде тут шовковиця, тут вишня і солодкі вершки. Буде те, що потрібно. Я не проварювала. Взагалі фрукту потрібно чи сиропом обдати, чи... А в мене він малесенький, довго він триматися не буде. На гарячу цей конфітюр смородиновий я поклала, все буде добре. Все. Готовий отакий у нас пиріг. Ні, це не пиріг, це тортик. Я спеціально так, бачите, з тим прошарком і вершки, щоб таке було, знаєте, колір такий, як помазане. І отак зробила.
Скажете, оце зайве. Та я вас умоляю. Ці гості поїдять все, тому що вони не дуже переборчиві. Так, пиріг готовий. Зараз починаю вже замішувати тісто для вареників на пару із картоплею і з м'ясом. М'ясо і картопля — це в мене все змішане разом. Гарний буде тортик. Все вже почало так застивати. Просто красота. Замісила на сиворотки, те, що в мене було із творога. Ну нічого, може, якщо останеться, то я його в холодильник покладу. Можна і заморозити, потім розморозити, робити. І начинку от я зробила: картошка варена і говядина с лучком поджаренная. Все, раскатываю. Приготовила вот мантышницу. Сейчас олії налью. Та й буду робити потихеньку. До нас на вареники три вот эти этажа. І ще трошки залишилось. Де яка красота. Та со сметанкою. Сюди масличка сливочного, вершкового присолю. І буде все. Я не можу прямо налюбуватися цією розою. Ну це просто глянеш на цю розу і хочеться жити. Ай, яка вона ароматна. Оце так я виростила, сама не ожидала. Так, оцю розу.
Ага.
Прямо така, диви, яка. Спина болить, не болить, все одно треба воду вибирати, ви розумієте? Ай. Ай. Вона там лежала, це посуду зложила, трошки не вспіла. І вона пішла, я помию. Оце ж бачиш мені як. Так що приходьте на ужин.
Я думала, помогу тобі вареники ліпити, а й не помогла.
Та мені ще лучше, я быстренько чик-чик-чик-чик-чик. Так, по часу дивлюся, 7-8 хвилин достатньо буде, тому що ті спечуться, а ті ще будуть. Що, приходьте, дивіться, скільки вареничків, я їх така бабуся так перетрусила. А ну? Ой, гарячі, які смачні. Дивіться, які. З сметанкою. Те, що нужно. Зараз накрию кришечкою. Хай чекає, закутаю. Дивіться, який він насичений, який він вологий, такий, знаєте, не дуже солодкий. Це так трішки підтягнуло, угадала я з загаром. Просто тортом дуже задоволені.